Вітаю, ми продовжуємо нашу кар'єру за безробітнього Football Manager 22, і це вже огляд сьомого сезону, який нам згенерував FM. Цей сезон у нас був у Ейбарі, і що ж, давайте тоді переходити до трансферів. По трансферах Пелайо, погоджуюсь, чудовий гравець, оцінка 7,37. Це той захисник, котрого я шукав. Ароен також гарне придбання, як я казав у минулій серії, не подобається йому, що ми не вийшли, але все ж таки 7-1. Трохи нестабільний, але свою справу він робив. Пагнані, молодий наш воротар, 17 матчів, оцінка 6,96, ну, непогано. Далі. Калайча, якщо я правильно пам'ятаю, майже половину сезону він просидів з травмою. Ну, 30 років, потрібен був якийсь нам центральний захисник. Ну, непогано. Детальніше по скілам будемо пізніше тоді дивитись. Еянго, погоджуюсь. Непоганий гравець. Погодився на гравця заміни і зі своєю функцією дуже добре впорався. Брежнік. Тут вже я з керівництвом не погоджуюсь, бо ми його купили, але через матч грає непогано. Тобто один матч провалює, інший грає добре. Один матч провалює, інший грає добре. Тому таке собі. Ну, Конопля, тут питань нема. Наших завжди треба підтримувати, тому все добре. Тиммерман важко, дуже сильно важко сказати. Бо на початку сезону взагалі постійно провалювався. Ну, під кінець вже вирівнявся, більш стабільний рівень почав показувати. І тому, ну, 8 голів, 3 асисти, як для першого сезону, я так думаю, непогано себе показав. Ну і Альба зі своєю роллю заміни, як на мене, впорався дуже і дуже добре. Трансфери на вихід. Муньйос, ну, керівництво не подобається, але 33 роки і якісь кошти ми все ж таки отримали. Бузаїді, скажімо так, в мене він не міг заграти.
У цій команді він заграв, я радий за нього, отримали кошти добре. Реболо, як на мене, знайшли воротаря, як мінімум резерва, набагато краще. Так, у нас тільки два воротаря, резервного немає, але 100 тисяч є 100 тисяч. Гомес. Отримали кошти. Я б, звичайно, можливо, хотів би, щоб він у нас і залишився як гравець заміни, але Конопля непогано з тим впорався. Так, Дульче молодь, Белло, якісь кошти ми за нього отримали додаткові, тобто в мінус не вийшли, і, як на мене, у нас він не зміг заграти. Аленде, тобто тут по рокам Квінтана, ось Квінтани, можливо, і не вистачало нам іноді, але все ж таки у центрі у нас був повний порядок. Буено, ось кого не вистачало, це Буено. Міг би бути нашим основним центральним захисником. Кіке, ну, я так розумію, у Кадісі він також не заграв, тому питань ніяких у мене немає. Альварес, 36 років, отримали кошти, взагалі питань немає. Ну, по орендах трохи грали, хай грають, до речі, які скіли підіймаються, тож добре. Результати сезону. Непогано оцінюють наші результати керівництво. Що ж, погоджуюсь, непогано. Тобто першу половину сезону ми провалили, а ось друга вже пішла якось краще. Восьме місце, хотілося б все ж таки поборотись за вихід. Тобто бути у зоні плей-офф. Ну а Кубок Іспанії ми нарешті пройшли перший раунд, але у другому вилетіли. Ну, буває. Найкращі наші моменти. Гол сезону від, я так розумію, Циммермана. До речі, у програшному матчі. Ну, тобто, непогано. Не пам'ятаю я цей гол, скажу чесно, але все ж таки непогано. Матч, який будуть згадувати, це з Лас-Пальмасом, і найбільша перемога з Леганесом 4-0. Непогано. По фінансам спонсорство, власне, залишилось. Телевізійні права менше стали. Ну, власне, по всім, по фінансам у нас все знизилось. Ну, нічого.
Будемо щось думати, як підіймати наші фінанси. По футболках Мовіла, зрозуміло, наш нападник Гілмур, який себе добре показує, Ароен, котрий, власне, зірка, Бустош на досвіді і Артоля, ну, Артоля то вже як є. Наша основна команда, ну, наша основна команда, скажімо так. Так, тут, звичайно, є Белло, але, ну, по загальній оцінці він сюди виліз. І Конопля, але, як на мене, все ж таки тут повинен бути Іглесіас. Нагороди. Наш тренер отримав все ж таки нагороду найкращого тренера місяця у квітні. По рекордах, я так розумію, Мовіла побив рекорд Man of the Match. І наш Пабло Ескобар як наймолодший гравець у 16 років та 53 дні. Що стосується клубних нагород, ну, можете поставити на паузу і подивитись. Власне, як на мене, все очікувано. Цимерман, Мовіла і Пелайо. По нагородам ліги ніхто нічого не отримав. Так. На цьому огляд від FM в нас закінчився. Давайте переходити до складу. Якраз подивимося, як що зі скілами. Фагнані. Ну, єдиний мінус — це він одноногий. Тобто він зростає. Мене все в ньому влаштовує. Паси перший дотик би покраще, але тренує, хай тренує, подивимось, що з того вийде. Ну і, власне, пришвидшення, мабуть, було б непогано. Питань нема. 15 матчів, оцінка, ну, я б сказав, 7. Було декілька в нього привозів, але все ж таки загалом непогано. Наша феєчка, гравець заміни, скільки йому вже 30 років. Дуже сильно сподіваюся, що зможе хоча б ще один наступний сезон відіграти. Але поки скіли не падають, як на мене, то добре. Якщо буде пропозиція, скоріш за все, я його продам. Буду шукати підсилення, саме як гравця на фланг під заміну. Гілмор, ну, Те, що мене не влаштовують, скіли не зростають. Те, що добре, скіли не падають. Тобто, плюс-мінус непогані. По оцінці округляємо до 7, тобто непогано. Є голи, якщо я правильно пам'ятаю, два пенальті, один не забив. Ну, нормально. Як на мене, нормально, він зі своєю роботою впорався. Хоча під кінець, давайте по формі, ну, нестабільно так, але під кінець він трохи підсів. Тому. Подивимося, що з того взагалі вийде. Сподіваюсь, у наступному сезоні все ж таки зможе він показати стабільний рівень вище 7. Ароен. Ну, питань нема. Можете побачити останні матчі вище 7, окрім останнього. Там він взагалі провалився. Ну, якісь скіли зростають. Ну, єдиний мінус — це важливі матчі, та зараз він нещасливий. Сподіваюсь, можливо, новий контракт трохи підвищить йому настрій. Іглесіас. Я йому не довіряв у першій половині сезону, можливо, це була моя помилка, бо випускав Гомеса на правий фланг захисту, але потрібно, мабуть, було саме Іглесіаса випускати. По скілам 29 років, але скіли не падають. Оцінка, ну, загальна, така собі, але останні матчі плюс-мінус непогано він грав, тобто 6,9, вище 7, все влаштовую. Калайча. Ну, 30 рочків, брав, так скажімо так, досить на емоціях, бо потрібен був ще один центральний захисник, причому який зміг би додати нам у захисті. Але, ну, 12-2, 6-2, тобто він грав ще у лютому. Грав непогано. Ну, можливо, продам, можливо, все ж таки він буде сидіти у нас на заміні, як в нього час і є. Брежнік. По скілам все непогано, не падає, не зростає, ну, хай буде, але по оцінці, ну, не знаю. Можливо, ще заграє. Дуже сильно на це сподіваюсь, але не впевнений.
Конопля. Є певні матчі, де він дуже добре грає, але іноді все ж таки провалюється. Так, зростати не буде, хоча ось штрафні в нього піднялись. По оцінці 6,85, ну, як на мене, непогано. Ще там трохи пограє. Можливо, просто адаптація за цілий сезон не пройшла повністю, але, як на мене, він досить добре підсилив саме нам команду. Лумбертас молодий, сподівався на нього, але, власне, півтора матчі зіграв. Тому, скоріш за все, просто його переведу у команду Б і забудемо просто-напросто про нього, бо скіли, власне, не зростають, тому питань... Давайте просто про нього забувати. Мовіла. Тут все цікаво. Є певні скіли, котрі зростають, мені це подобається. Проблеми з дальніми ударами. Можливо, давайте одразу штрафні ні, вкидування ні. Так, баланс, швидкість, сила. Де в нас? От, удари. Давай будеш тренувати все ж таки удари. І з удвоєною силою. Можливо, підвищиться, буде непогано. Все ж таки, по грі не скажу, що дуже задоволений. Тобто, у минулому сезоні він мені більше подобався. Зараз так, він забив 14 голів, віддав 8 асистів, але, як на мене, це мало. Можливо, все ж таки, у наступному сезоні заб'є більше. До речі, давайте порівняємо з минулим. Так, забив мало, бо у минулому було 20 голів. Якби в нього була така результативність в цьому, можливо, загалом ми були б на більш високій сходинці. Тому будемо дивитись, як він буде грати у наступному сезоні. Хоча там вже по ньому є певні зацікавленості. Більбао, Депортіво. Постараюсь його залишити в команді, але не впевнений. Давайте далі. Ндіає. 25 рочків, скіли зростають.
Час в нього гравець основи, але все ж таки він більше в нас гравець заміни. Такою далекою, як я б сказав. Але він не ниє. Це мені дуже сильно подобається. І він просто виходить і робить свою справу. Так, оцінка 6,66, таке собі, але я дуже задоволений тим, що він є в команді і як додаткова опція його можна використовувати. Пелайо, ну, те, що я і казав до цього, питань нема. Взагалі підсилив наш захист. Є проблеми з технікою, але давайте, якщо... Ага, в нього змінилося, змінимо тренування, щоб якраз таки цю техніку він і підіймав. Скіли зростають, дуже сильно мені подобається. Ну, буду всіма силами залишати його в команді, щоб у наступному сезоні допомагав нам. Еянго. Гравець заміни. На початку сезону трохи понив, що не вистачає йому часу ігрового, але згодом все ж таки вирівнявся, і я, власне, задоволений ним. Як гравець заміни виходив і виконував те, що йому потрібно. Скіли не впали, також плюс. Ну, і, власне, плюс-мінус навіть те, що оцінка така низька, але вона стабільна, що також непогано. Ну, подивимось. Продавати його поки не збираюсь. Сподіваюся, в наступному сезоні також буде допомагати. Ось відкриттям, скажімо так, невеличке, це Тачі. Я на нього не сподівався. Але все ж таки, так як інших варіантів не було, він у нас став основним захисником. І непогано. Вони зіграли з Пелайо, кожен виконував свою роль, і я задоволений. Дуже-дуже сильно задоволений. Він досі у трансферному списку, 30 років, можливо, продам, можливо і ні. Тобто буду дивитися по ситуації. Якщо буде пропозиція, скоріш за все і погоджусь. Тому що чим старше він стає, тим менша вірогідність його продати. Тому поки оцінка, що я задоволений. Так, ну, наш Пабло Ескобар. У минулій серії я ще вам його показував, у нього скіли не росли. Зараз вже і фізика трохи зростає, і психіка зростає. Техніка можна поки залишити і так.
Ось це гравець, я сподіваюсь, який стане нашим основним у другій половині наступного сезону. Трохи ще награти його, трохи фізику підтягнути і буде нашим основним. Дуже-дуже сильно на це сподіваюсь. Ну і останній матч 7-2, що дуже непогано. По мінусам є працьовитість, послідовність і те, що все ж таки поки оцінюють як гравця більш низької ліги, але я бачу в ньому потенціал. Циммерман. Ну, як я і казав, таке. Під кінець сезону все ж таки він розігрався. Але мені потрібно було, щоб він розігрався на початку сезону. Є проблеми з важливими матчами. Сподіваюсь, це якось вирішиться згодом. Ну, а так, навіть психіка зростає. Чекаємо тоді, як він буде грати вже у наступному сезоні, саме з початку сезону. Августін — наша молодь, ну як молодь, 21 рік. Декілька разів виходив на заміну, ну, нічим, я б сказав, не запам'ятався. Проблеми з завершенням, навіси не зростають, ну, як гравець резерву і все. Акунку. Є такий момент, що він хоче піти від нас. Я дуже сильно намагався його якраз залишити, щоб до кінця сезону. Все ж таки це вийшло, і я дуже цим задоволений. 30 років, скоріш за все, продам його. До речі, одразу можна ціну і вище поставити. Так. Ну, максимально те, що нам показують. Добре. Можливо, замість нього або знайду когось, або хтось з гравців саме заміни буде виходити той самий Еянго, якого я, власне, і брав як заміна Акунку. Ну і, до речі, по травмах у цьому сезоні, ну, простуда, але це ще в минулому сезоні. Ну, дві такі маленькі травми, як на мене, дуже і дуже добре. Тому дуже задоволений, що все ж таки я його залишив. Альба. Гравець заміни, так, ну, 8 матчів основи, 8 матчів заміни, оцінка 6,7, давайте округляти.
Нестабільний, але іноді виконував свою роботу. Тому як гравець заміни, для мене він непоганий. На цьому немає нічого сказати. Скіли не падають, не зростають, ну, окей. Але єдина в нього проблема – це травми, і травм у нього було досить багато. Поки залишаю, а там, можливо, якщо зможу знайти когось більш цікавого на цю позицію, а по Альбі прийде пропозиція продати його, то я, можливо, і погоджусь. Поки не бачу в цьому змісту. Артоля. Ще один такий неоднозначний гравець. У нас на правому фланзі, як такового, немає гравця, і він у нас основний Артоля. Але по оцінці 6,68. Буду шукати когось на правий фланг. Так, було б непогано взагалі, щоб він півзахист, новий гравець повністю, як і Артоля, півзахист закривав, але, ну, мене він не задовільняє. Швидкість би йому додати, було б непогано, але не знаю. Є в нього проблеми, і що з цим робити, я не знаю. Саме як з гравцем. Бустош. Контракт закінчується, ну, можна вже казати, ветеран. Він виходив і робив свою роботу. Тобто, виходив на заміну, якщо треба було, забивав або створював тиск. Тому піде. Дякую йому за те, що він робив. І, до речі, ще один гравець на правому фланзі, тому 100% потрібно буде шукати на той фланг нам когось. Кантеро, наш основний воротар, 27 пропущених, тобто у кожному матчі по пропущеному. Спробую підписати його як все ж таки воротаря резерву, щоб Фагнані став у нас основним, а Кантеро не почав нити. Тим паче 33 роки, хай вже навчає молодь, але, ну, точно буде ще виходити у наступному сезоні. Діас декілька разів виходив на замінку, оцінка 6,87, але, ну, я не пам'ятаю його.
Пам'ятаю тільки, що коли він виходив, декілька разів в нього оцінка падала навіть нижче 6. І тому таке собі. Ну, як гравець резерву, хай залишається. Ікер Дієс почав нити, скіли не зростають. Спробую все ж таки його продати або хоча б у оренду відправити. Ну і на цьому, власне, все. І давайте наостанок ще подивимося нашого тренера. Тренера скіли зростають, тобто тренування захисту, техніка трохи піднялося. Мотивація управління людьми також піднялося, рівень дисципліни взагалі 19, що дуже і дуже добре. Чому, звичайно, адаптація не підіймається, хоча це вже третя команда і у різних країнах, тому це цікаво. Ну, і ще... Тому, власне, якось такий у нас тренер. До речі, репутація зросла вже 55. Як на мене, дуже добре. І давайте подивимося, як наші минулі команди. Так, Нафтовик у першій лізі. І що він там? Восьме місце, середина, як на мене, непогано. Ще хтось залишився. Шостак є. Окей. І... А ну, давайте тактика. Кого ми ще знаємо? Шостак. Михайлова не знаємо. Руфетте, до речі. Можливо, навіть його треба вивчити. І може навіть до нас піде, хоча опіка 12 всього-навсього. Ну і на цьому команді все. Що там у нас у Славен Белупо? Давайте. Дев'яте місце. Ну, як зазвичай то буває, команда починає грати гірше. Набагато гірше. По гравцях Саріч, це в нас якийсь хорват. Не пам'ятаю його. Лусавича також не пам'ятаю. Скоруб, до речі, досі грає, 28 рочків. Непогано. Кальдерон. Ну, ми не застали його, бо я якраз його брав під наступний сезон, а у міжсезоння я пішов. Беніча не знаю. Бурда. Ну, майже весь сезон відіграв, хоча відіграв погано. Давайте дивитися правді в очі. Лопес також, якщо я правильно пам'ятаю. А, ні, хоча я його і купляв. Ну, добре.
Вільямс досі тут, Слейтер досі тут, тому це непогано. Ще один момент, який я хотів побачити, це як зіграла збірна свої матчі. Тобто кваліфікації, я так розумію, ми все ж таки когось перемагали і ми кваліфікувалися. Це на Євро. І як на Євро. А на Євро ми тільки-тільки будемо зараз грати. Ну, по групі, хто у нас тут? Нідерланди, Хорватія і Шотландія. Ну, досить така неприємна група, але що ж поробиш. А минулі сезони, як взагалі тут було? Ми навіть на чемпіонат світу це 26-го року пройшли і, ну, хоча б другий раунд, то непогано, як на мене. Хоча група, знову ж таки, як на мене, слабка була. Хоча, так, Ліга Націй, Дивізіон А, то вже не наш дивізіон, побачити не можемо. Хоча, я так розумію, скоріш за все, ми вилетіли звідти. І тут що кваліфікація якраз таки на чемпіонат світу. Непогано пройшли ми її. І тут, ну так, ми пригаємо з дивізіону Б до дивізіону А. А ось на Євро ми так неприємно виступили. Ну, що ж поробиш? Хоча кваліфікації проходимо непогано. Тому. Наступний сезон дуже сильно сподіваюся, що ми все ж таки зможемо вийти вже до Ла Ліги. Хоча, давайте, можливо, разом і подивимось, які є варіанти. Персонал, біржа праці. Ну, першу лігу я не думаю, що буде вам цікаво. Шотландський чемпіоншип не знаю. Можливо, португальська, якщо буде цікавий варіант. Можна навіть Борусію Дортмунд відправити. Тулуза, Нант. Ну, більше нічого такого я не бачу. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал. І до зустрічі вже у новому сезоні.